Доброго вечора. У прямому ефірі на п'ятому каналі нове ток-шоу «Час. Підсумки дня». Сьогодні у нас декілька тем. І ця тема – звірство в Миколаєві. Мы продолжим дискуссию после этого в Facebook.
Анжеліка, нагадаю нашим глядачам, Анжеліка Рудницька, як незалежний глядач, сказала декілька методів. І це були питання, як навести справедливість в правоохоронній системі. Прошу. Методи.
Ви знаєте, в свій час президент Кучма сказав, що міліція – це дзеркало українського суспільства. В даному випадку на запитання, що робити, напевно, все-таки треба частіше дивитись в зеркало. На запитання соціологів до кожного громадянина, чи якщо ви стан, у випадку, якщо ви станете свідком злочину, чи погодитесь ви бути свідком у процесі? чотири відсотки громадян сказали «да», дев'яносто шість відсотків – ні. Оце і відповідь на всі запитання.
Ваш рецепт, пане Аркадій.
Боятся идти на процесс.
Розумієте, на жаль, це не є зеркалом, бо наша міліція, наша прокуратура зовсім не залежить від громади, для яких вони працюють. Я вважаю, що поки буде зберігатися така централізація, коли е, прокурор на місці залежить, ну, від генпрокурора, генпрокурор від президента, то е, ніякого, ніякої уваги на потреби суспільства звертати не будуть. Якщо б вони
Ламати систему?
Це тоді кишенькові прокурори будуть, тут є теж питання.
залежали від громади, то прокурор був, був би першим на місці злочину, щоб доказати, що він працює.
Пане Романе, ваш рецепт, як навести справедливість в правоохоронній системі?
Я все-таки вважаю, що, ви знаєте, в першу чергу в демократичних силах, я не хочу говорити опозиційних, тому що демократичні сили – це якраз в більшості разом з народом України. В меншості ці кримінальні клани, які паразитують на тілі держави.
Ну, давайте не об этом.
І знов-таки до силових структур, які їх перетворюють в кийки для розгону мирних демонстрацій.
Так.
Ми сьогодні, і є чимало у нас фахівців, які пишуть концепт глибинної реорганізації силових структур і місця прокуратури як такої. Це неприпустимі речі, коли сьогодні люди в більшості своїй не можуть дожити від зарплати до зарплати, коли зруйнована армія, а сьогодні процвітає. Ви знаєте такі підрозділи? Тигр, Барс, Гепард, Ягуар, Омега, Беркут, Скат, Тінь, Лаванда, Сокіл, Грифон, Титан. Все це налаштовано проти народу України.
Вот вы не представляете, какой уровень недовольства, злости и отчаяния у людей.
У
Я вам
Мы сейчас
Фейсбуці зараз так.
казала, люди бояться жити.
получили вот эти а, бумаги, редакторы принесли в Facebook. Сейчас мы начнем задавать эти вопросы вам. Вы не представляете, все требуют мщения, девяносто девять процентов. Антон Макаров пишет.
Ні, тільки не помста.
Мені соромно і болить, що це відбувається поруч в моїй державі. За такі злочини я особисто пропонував би задіяти вищу міру покарання. Такі нелюді не мають права жити.
Анжелика,
Ви знаєте, я думаю, що такі нелюди мають, повинні жити, тому що ця людина повинна розкаятись, усвідомити і стати прикладом, як не треба. Знаєте, най-, найпростіше позбавити людину життя, а прожити от з цим жахом там в ув'язненні набагато, мені здається, важче.
а, но вы согласны, что это трагедия, когда общество так наэлектризовано?
Я би доки... Це, це жахлива трагедія.
Происходит то, что происходит, и после этого...
Це жахлива трагедія, коли ти, а, наприклад, соціально активна, громадсько активна людина, і ти знаєш, що ти в даній ситуації нічого не можеш змінити. Ти хочеш змінити, ти готовий докласти якихось власних зусиль, і ти не можеш цього зробити. Але тому я і ставила перед нашою паузою запитання, скажіть реальні кроки. Ми можемо звинувачувати людей, які ще там
Ми почули їх. Анжеліка, але більшість дописів, вони фактично, вони фактично йдуть під рубрикою, я от читаю прямо онлайн, око за око.
про самосуд говорять.
Я запропоную вам допис Олександра Лу. Саме е, це перше буде вам питання, а ви всі відреагуєте.
Ну, просто це таке звірство.
Подивіться, що пише Олександр Лу. Сколько простых людей еще должны пострадать от зажравшихся чиновников с их отпрысками? Сколько можно терпеть их выходки? Почему они безнаказанно делают, что хотят, а нам приходится терпеть их выходки? Может быть, в этот раз нам, простым людям, надо дать адекватный ответ, то есть поступить с этими отморозками так, как они поступили с нами. Взять да начхать на закон, который для них ничего не значит, и поступить с этими мажорами так, как они поступили с девушкой. Ведь если это дело будет рассматривать в суде, то приговор будет троеточие. Ну, все знают, каким. И в очередной раз мы будем ждать следующие выходки, они с каждым разом все страшнее и страшнее. Люди готові до дій або закликають інших. Ваша відповідь.
Ну, якщо говорити про конкретний випадок, то в мене немає сумнівів, що все завершиться обвинувальним вироком. Що стосується реакції взагалі на такі випадки, то хочу вам доповісти, що на протязі трьох останніх років, років три народних депутати Симоненко, Алєксєєв і Бевз вносили пропозицію про розгляд законопроекту, який передбачає смертну кару як кару за особливо важкі злочини.
Ну, мені здається, що смертна кара не...
Це одна із реакцій суспільства на такі випадки.
Реакція нашої студії.
Так может быть, только и
Це вирішить?
Хіба смертна кара вирішить наш, всі ці проблеми?
общество, только общество сейчас из-за того, что взяло дело в свои руки, вы, вы выражаете уверенность, что дойдет до суда и виновный окажется в тюрьме. До этого дела так называемых мажоров чем заканчивались? Чаще всего эти люди на свободе.
Нічим.
И общество устало от этого. И вот именно поэтому мы читаем вот такие э, сообщения.
Костя, нет против-, противоречия с, с того, что я говорил и вы говорите. Я с вами соглашаюсь, и очень хорошо, что общество реагирует на это.
Я только прошу, чтобы вы дополнили. Я же не спорю с вами.
Да, это очень хорошо, что общество реагирует.
Стоп, а у мене питання. А що, смертна кара поверне страх виконання закону, поверне неподвійне реагування прокуратури?
В тому та й річ. Мені здається, що ні.
Или будут невиновные расстреляны.
М-, отаке, я цього більше боюсь насправді.
Ничего не, не решит смертная казнь.
Ничего не решит.
Питання не в, питання не в жорстокості покарання, питання в тому, щоб зло не залишалося непокараним.
Невідворотність.
Для того, щоб, як ми любимо говорити, закон один для всіх, хай він буде один для всіх.
Пане Романе, що ви хотіли доповісти?
У мене навіть немає сумніву, що в цьому фрагменті і цьому страшному злочині ці подонки понесуть покарання заслужене. І фракція блоку Юлії Тимошенко, «Батьківщина» візьме на особливий контроль саме цей фрагмент. Але якщо ми говоримо, що треба щось змінювати, то не самосудами, а народним трибуналом, який розпочнеться безпосередньо активною участю громадськості у виборах і переобранню цієї влади.
От я боюся, наприклад, народних трибуналів, боюся,
Анжеліка боїться народних
И
да, я не
трибуналів.
не только Анжелика.
хочу, я не хочу, щоб люди один одного
Народний трибунал над Кучмою, пам'ятаєте, так?
Я, я, я прошу прощения,
вбивали.
Мається на увазі не безконтрольні хаосні процеси, а народний трибунал над Януковичем і режимом
здесь э, два народных депутата.
Мы вас услышали.
Пане Аркадій,
Ну давайте
починається з початком
Правозащитник
пока.
активності участі у виборах.
Ар- Аркадий Бущенко, пожалуйста.
Здесь э, сидит два народных депутата, и на рассмотрении Верховной Рады находи, находится проект Уголовно-процессуального кодекса, где в одной из редакций предполагался суд присяжных. Предполагался, но он ушел оттуда. Вот вам народный трибунал в цивилизованной, отработанной форме.
Не, не, он в проекте есть, извините.
Вот это,
Ну там
Я в
это не присяжные,
залишили, да, це не
составе рабочей группы,
это,
суд
я вам хочу сказать, не в
да, это не,
присяжних, це профанація.
защиту, не в защиту криминально-процессуального, конкретный вопрос о э, категории присяжных, он есть, он сохранен.
да, да. Это не те присяжные, которые
Ми
панове, давайте
там предполагаются.
говоримо про
повернемося до, до суті. Дивіться, я вам запропоную дуже...
И это, это, кстати, контроль над всей правоохранительной системой.
А вы верите в то, что будет суд присяжных в Украине?
Да, это нужно.
Он должен быть. И
Ну вот исходя из реалий, из того, как рассматривается документ, в комитете рассмотрели, первое чтение прошел. Вы верите, что эта норма будет и будет именно вот такой, как все мы хотим?
сегодня это маловероятно, но, вы знаете, для того и существует гражданское общество, чтобы сделать невероятное вероятным.
Но оно очень решительно.
Панове,
Вот судя по письму, пишет Светлана Коваленко. Виродками не народжуються. У таких випадках непогано було б судити громадянським судом батьків. Батьки відповідають за своїх дітей все життя, бо це ж вони їх виростили такими. Вот что вы ответите Светлане?
Я б сказала, що йдеться не про конкретних батьків цих хлопців, йдеться про те, що давайте, <laughs> вибачте, панове депутати, але ви показуєте найгірший приклад суспільству. Ми кожен день бачимо, як ви б'єтеся, як ви говорите один на одного погані слова, як ви смикаєте один одного і не застосовуєте цивілізованих методів вирішення проблеми. Покажіть нам хороший приклад, але, звичайно, кожен повинен почати з себе. Кожен. Не можна сказати, сусід поганий, Костя поганий, Рома поганий, я хороша, я красива. У нас в кожного є проблеми. Давайте кожен почніть із себе. І давайте не, не ходити повз.
це заклик, Анжеліка. Я пропоную...
Да, але ми не можемо ходити повз якісь проблеми. Розумієш, кожен з нас може вирішити якусь примітивну проблему на своєму рівні.
Я за вашу, вашу фразу спочатку проілюструю ще одним дописом у Фейсбуку і тоді переадресую пану Валерію і пану Роману. От подивіться, Алла Кісова що пише. Дуже коротко і пише, теж звертаючись до політиків. Политики, вместо того, чтобы вывешивать на бигбордах свои морды, вибачайте, э, ой, лица, вывести рожи родителей этих трех садистов с подписью «Они воспитали садистов».
Тобто тут люд-, люди пишуть про те, що не тільки помсти, але пишуть про те, що моральні, моральними виродками в цьому суспільстві люди йдуть за прикладом до вседозволеності в верхах, отже, і нам можна в низах.
Ну, ми хочемо помсти.
Чи вирішить моральну проблему от те, про що ми тут говорили? Тобто, чи зміниться людей?
Мені здається,
Ви вірите, що це змінить наших людей?
А скажіть мені, будь ласка, чи є шлях інший, як через відповідну ідеологію, через організацію суспільства відповідним чином, через позицію кожного громадянина в цьому суспільстві, щоб запрацювали ті механізми, яких ми прагнемо?
У нас остання хвилина по фразі, так.
Запит... Вибачайте по-одеськи, але немає інших підходів до цього.
до речі, ми національну ідею шукаємо.
Одною, одним рецептом. Чи зміниться сутність наших людей?
Такой рецепт?
Так?
Нет, дело в том, что, э, я опять же повторяю, э, это требование жертвы. Вот есть преступление, дайте нам, кого нам разорвать, понимаете? Если мы так будем относиться, мы будем плодить преступление.
Старий завіт, око за око. Зрозуміло. Пане Романе, одним фра-, одною фразою. Чи змінить суть людини, от те, що ми запропонували?
Режим, режим Януковича сьогодні генерує якраз кримінальні злочини, які відбуваються по всій країні. Треба призупинити.
Анжелика Рудницкая.
Як призупинити? Активна участь у політичному житті
Ми шукаємо,
Кратко.
держави.
ми шукаємо національну ідею. Чим не національна ідея почати з себе змінювати це суспільство, бути активними, не проходити повз будь-які проблеми, які в ньому існують. І те, що ми говоримо відкрито, да, сьогодні на всю країну про цю проблему і не замовчуємо її, це теж невеличкий шлях до якогось порозуміння і до, до розуміння того, що кожен з нас є відповідальним, кожен з нас за моральне суспільство.
Вы очень важные слова говорите. Спасибо вам за них, потому что действительно, когда включаешь телевизор, чаще всего видишь хамство, политическое лицемерие, и после этого мы хотим, чтобы и в неполитических аспектах у нас все было в порядке.
І вам дякую. Це жах. Абсолютно.
Смешно, никогда.
Цього ніколи не буде.
Очень важные слова. Я думаю, что они станут точкой нашей программы. Спасибо вам, уважаемые гости, что пришли.
Дякую вам.
Прямой эфир, Пятый канал, ток-шоу «Час підсумки дня». Роман Чайка.
Ми теж всім дякуємо. Треба дивитися частіше в дзеркало, рекомендували одні наші гості, а інші казали, що і дзеркало криве, теж час міняти. Це був час підсумки дня. Зустрінемось.
До свидания. Благодарю вас.
До побачення.
Спасибо вам.
Спасибо.
Спасибо большое.
Дякую.
Дякую.
Спасибо вам большое.
Ну як, Анжеліка, сподобалось тепер в
Спасибо.
Дякую. Да, да.
реальному? Ти ж нас тоді врятувала, коли ми тренувалися.